В середині квітня 2022 року Україну накрив справжній філателістичний бум. Люди вистоювали довжелезні черги і завзято полювали за маркою «Русский военный корабль Иди». Фраза «відповідь українських військових з острова Зміїний на погрози російського крейсера «Москва» та пропозицію здатися стала надзвичайно популярною.
Ці марки були випущені номіналом 1 мільйон. Це була дуже велика кількість для художньої марки на той час. Майже за 5 днів було розкуплено більше половини цього тиражу. Були дуже великі черги на відділеннях і в нашому місті, і на головпоштамту в Києві. Ми закінчили випуск, продаж цієї марки. В деяких відділеннях вони були, звичайно. А потім був випущений вже другий тираж марки, це вже була «Русский военный корабль. Всьо». Він у нас потонув. І цей тираж був випущений номіналом 3 мільйони примірників. Вони також всі розкупились, всі розійшлись.
Неабиякий ажіотаж викликала й поштова марка «Пес Патрон». Вона стала першою благодійною поштовою маркою в Україні. Випуск присвятили песику-розмінувальнику та талісману українських рятувальників. Джек Рассел Тер'єр із кличкою Патрон служить в лавах Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Марка була випущена як благодійна вперше. У нас до цього не було благодійних марок. Зібрані кошти були спрямовані для притулків для тварин і також на допомогу ЗСУ. Далі вже у нас була серія благодійних марок. Ми продовжуємо випускати і допомагати нашим захисникам.
В Україні поштові марки вперше з'явилися у 1918 році в часи Української Народної Республіки. Їхніми творцями були видатні графіки Георгій Нарбут і Антін Середа. Їх використовували замість зниклих з обігу розмінних монет. Такі гроші марки друкували на картоні із написом на звороті «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». А в незалежній Україні марки почали друкуватися з 1992 року, присвячували пам'ятним датам та видатним особистостям.
Був план випуску художніх марок, план випуску художніх конвертів, листівок, ну і так далі. Да. План по художнім маркам він обов'язково був узгоджений з худрадою. Він був зроблений на рік вперед, тобто ми вже на майбутній рік ми вже знали, що ми будемо випускати. В цей план обов'язково повинні були входити значущі дати, якісь там ювілейні дати, дні народження наших видатних людей, наших письменників, які боролись за нашу державу, да, за нашу мову.
Ми випускали також ці марки.
Одразу ж після появи поштової марки з'явились і її поціновувачі, які зрозуміли не лише її безпосереднє практичне значення, а й художню цінність. Поштова марка стала предметом колекціонування. Пан Юрій вже понад 70 років займається філателією. Розповідає, почав збирати марки ще з дитинства.
Я, как маленький ребенок, старался увидеть как можно большего для нас интересного. Жили мы в военном городке, закрытый городок был, и только один путь у нас был, это через марки. Вот что-то увидеть весь мир, потому что ни телевидения, ничего не было. А тут появилась марка почтовая у ребят. Мы сразу стали собирать все почтовые марки, обращать внимание. И главное, интерес был какой? Появились марки там австралийские, канадские марки. Для нас это был необъятный и очень далекий мир. А тут ты держишь клочок бумажки, который пришел действительно из Австралии, пришел из территории французских, антарктических территорий. То есть сразу у тебя в руке был целый мир.
Філателіст ділиться, для нього кожен екземпляр є цінним та особливим. А ще марки репрезентують нашу країну на світовому рівні.
Привлекает многообразие, потому что в любой марке заложено очень много информации сразу. Ну, во-первых, марки по тематикам делятся. Это флора, фауна, наука, искусство, космос, техника и так далее. То есть это очень интересно. Я разговариваю с сотнями людей, встречаюсь, и каждый в каждой марке видит что-то свое. Вот в этом особенность марки, что она... Вот в настоящее время это марка боец. То есть она является таким же солдатом, как обычный боец. Она точно так же защищает Родину, она разносит всю информацию о нашей Родине.
Цікавим є й те, що на початку 1930-х років у Харкові вперше застосували поштові індекси. Саме українські поштарі розробили такий спеціальний вказівник. Починаючи з 2000 року, Україна перейшла на нову систему поштової індексації. Вона дозволяє зробити процеси сортування кореспонденції більш якісними, простими, а також сприяє прискоренню доставки пошти до адресата.
Спочатку йде регіон, тобто область наша, да, 69 – це число нашого міста. Кінцеві цифри – це вже йде номер поштового відділення. У кожного відділення свій номер, тобто у кожного відділення свій індекс, у кожного населеного пункту також є індекс. Неважливо, є там поштове відділення або немає його. Укрпошта, вона працює по всій Україні, ми довозимо кореспонденцію до кожного містечка, навіть до самого найменшого.
Українські поштові марки вже здобули численні перемоги на міжнародних конкурсах. Але на цьому Укрпошта аж ніяк не планує зупинятися і надалі створюватиме патріотичні марки та листівки. Та найбільше українці чекають на марку, присвячену нашій перемозі. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.